Російським звірам проти України. Щоранку о 9 годині на території нашої держави вшановуємо пам'ять загиблих українських захисників та безвинних жертв цієї війни. Всіх, хто воював, військових і цивільних, дорослих та дітей, усіх, хто міг би жити ще, якби Росія не почала цю війну. Сьогодні в першу чергу згадуємо імена воїнів-розвідників 113-ї бригади територіальної оборони, які в останньому бою на Донеччині та Харківщині віддали своє життя за нас та рідну Україну. Молодшого сержанта Дениса Тишакова, старшого солдата Михайла Луніна, старшого солдата Сергія Скороходова, старшого сержанта Сергія Коваленка, сержанта Олександра Кутепова, сержанта Віталія Свирида, солдата Єгора Бакуліна, молодшого сержанта Олександра Білошапка, солдата Аркадія Шолкова, солдата Валентина Єрьоміна, молодшого лейтенанта Сергія Железняка. За нашими воїнами-розвідниками, за всіми загиблими воїнами 113-ї територіальної бригади оборони і всіх воїнів українським оголошується хвилина мовчання. Кадило. Пам'ятаємо кожного. Вічна пам'ять кожному герою, який віддав своє життя за Україну. Поминальну панихиду за загиблими українськими воїнами служитимуть капелани 113-ї бригади територіальної оборони. Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь. З духами спочилих праведників, душу рабів Твоїх спаси, упокой, і прийми їх до блаженного життя біля Тебе, Чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душу рабів Твоїх, бо Ти єдиний Чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, Сам і душу рабів Твоїх упокой, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Єдина чиста непорочна Діво, що Бога без семені породила, молися за спасіння душі їх.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
А ще молимось за душі спочилих рабів Твоїх воїнів українських, які сьогодні по всі дні війни цієї загинули на полях брані від ран, безвинних жертв, яка забрала ця війна, і за відпущення їм всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
А щоб Господь оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
А милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просимо.
Подай, Господи.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
А Боже духів всього тілесного, Ти смерть подолав, дьявола знищив, життя світу, і Ти подав самотству упокой душі спочилих рабів Твоїх воїнів українських, розвідників 113-ї бригади територіальної оборони, молодшого сержанта Дениса Тишакова, старшого солдата Михайла Луніна, старшого солдата Сергія Скороходова, старшого сержанта Сергія Коваленка, сержанта Олександра Кутепова, сержанта Віталія Свирида, солдата Єгора Бакуліна, молодшого сержанта Олександра Білошапка, солдата Аркадія Шолкова, солдата Валентина Єрьоміна, молодшого лейтенанта Сергія Железняка і всіх воїнів українських, які сьогодні по всі дні війни цієї загинули на полях брані від ран, без вини жертв, яка забрала ця війна, у місті світлім, у місті квітучім, місті спокою, де нема ні недуги, ні журби, ні зітхання, всякий гріх, що вчинили вони, словом чи ділом, чи думкою, як милосердний, чи Бог прости, бо нема людини, щоб жила не згрішила, тільки ти один без гріха, і правда твоя, правда вічна, і слово твоє істина. Бо ти єси воскресіння, життя і спокій спочилих рабів твоїх, Христе Боже наш, і тобі слава тобі.
Слава Отцю і
Носних отців наших і всіх святих, душу рабів носних отців наших і всіх святих, душу рабів твоїх, що від нас представилися, розвідників 113-ї бригади територіальної оборони, Дениса, Михайла, Сергія, Сергія, Олександра, Віталія, Єгора, Олександра, Аркадія, Валентина, Сергія і всіх воїнів українських, що сьогодні по всі дні війни цієї загинули на полях брані від ран, без вини жертв, яка забрала ця війна у місті
Світлім у місті квітучім.
У місті світлім упокоїть, на лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає і нас помилує, бо він милосердний і чоловіколюбець.
Амінь.
У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм, воїнам українських, які сьогодні по всі дні війни цієї загинули на полях брані від ран, без вини жертв, яка забрала ця війна, і сотвори їм вічную пам'ять.
Вечная память, вечная Память, вечная память.